Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні в ефірі низка важливих тем. Будемо говорити про те, що відбувається зі справою Трампа у Нью-Йорку. Вона переходить у фінальну стадію. Будемо говорити про це. Також будемо говорити про крок прокурора Міжнародного кримінального суду і як це може позначитися на обвинуваченнях проти також російського президента Володимира Путіна. Також будемо говорити про інші важливі американські теми. Але розпочнімо із візиту Німеччини. Візитом, і під час цього візиту також подалася до однієї з найбільших електростанцій України, яка постраждала, яка, власне, була зруйнована через російську велику ракетну атаку. Анналена Бербок наголосила на тому, що протиповітряна оборона дійсно має бути пріоритетом допомоги західних партнерів зараз, і наголосила на тому, що західні партнери мають рухатися швидше, і закликала, власне, своїх партнерів надавати більше систем протиповітряної оборони України, а також сприяти реконструкції. Давайте послухаємо цей коментар.
The Russian attacks are directly targeted the civilian infrastructure, infrastructure like electricity, what we need for daily life.
Російські атаки спрямовані безпосередньо на цивільну інфраструктуру, зокрема на постачання електроенергії, яка необхідна для повсякденного життя.
And uh, that uh, air defense was uh, so important, but we still need way more air defense because uh, some of the rockets and missiles could be uh, brought down by air defense, but obviously not all of them.
Тож протиповітряна оборона була вкрай важливою. Але нам все ще потрібно значно більше протиповітряної оборони, адже П П О може збити деякі з ракет, але, очевидно, не всі. Це є стратегічною і прямою атакою на інфраструктуру, щоби зробити важчим життя і виживання тут, в Україні.
Directly and strategically uh, direct uh, attack on infrastructure to enable uh, the life, the survival here in Ukraine.
Тож я закликаю весь світ збільшити підтримку протиповітряної оборони, а також збільшити підтримку для відновлення.
And this is why I'm calling.
Чому Анналена Бербок, власне, закликає до цього? Тому що Німеччина сама робить певні кроки в цьому напрямку. І ми знаємо, що Німеччина нещодавно оголосила про те, що надійшла Україні ще одну батарею «Петріот». Зараз таких рішень ми очікуємо від Сполучених Штатів. Нещодавно наші колеги із видання Bloomberg повідомляли про те, що самі Сполучені Штати теж намагаються знайти принаймні ще одну установку «Петріот» для України. Нагадаю, минулого тижня, коли держсекретар Ентоні Блінкен був у Києві, то президент України Володимир Зеленський сказав, що для Харківщини потрібно принаймні ще дві батареї «Петріот» для того, щоб захистити міста і села від російських атак. Напередодні також, ви знаєте, у Вашингтоні, власне, відбулося засідання контактної групи із оборони України у віртуальному форматі. І на підсумковій прес-конференції низка запитань до міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна була спрямована на те, щоб міністр прояснив все ж таки логіку того, тієї певної заборони від Сполучених Штатів використовувати західну зброю на території Росії. І низка журналістів питали, чи змінить Вашингтон свою позицію, в чому логіка такої, такої заборони. Ллойд Остін не дав прямої відповіді, але він ще раз повторив, що Сполучені Штати вважають, що українці мають використовувати західну зброю на своїй суверенній території, включно із Кримом. Тим часом мій колега Андрій Борис поспілкувався із Гордоном Дейвісом, це генерал-майор армії США у відставці, про те, яка логіка такої заборони і а, що, власне, якою насправді має бути стратегія Сполучених Штатів і чому дуже важливо для України все ж таки використовувати цю зброю проти цілої Росії. Давайте послухаємо цей коментар.
I think it's uh, illogical for uh, a political constraint that prevents the military from defending its territory against aggression.
Я вважаю, що це нелогічне політичне обмеження, яке заважає військовим захищати свою територію від агресії. У Росії є засоби далекого ураження, і на відміну від Сходу чи півдня України, де ці засоби знаходяться на окупованій території, з Харковом, який знаходиться на кордоні з Росією, ситуація зовсім інша.
And of course, Russia, because of their long-range standoff system and the fact that Kharkiv is on the border with Russia, but you know, so far in, uh, question that to the forces in the east and the south.
Тому навіщо стримувати удари артилерійськими системами, системи дальнього ураження чи знищення повітряних цілей у Росії, які б'ють по українському населенню чи українських військах?
It's coming from forces inside Russian territory. But in Kharkiv, that's a
У цьому немає сенсу.
I can understand, you know, Ukraine uh, being restricted from using Russian munitions to strike uh, you know, civil infrastructure in, in Russia, or striking uh, military infrastructure that is not supporting war.
Я можу зрозуміти, ви знаєте, що Україні заборонено використовувати західне озброєння для ударів по цивільній інфраструктурі в Росії або ударів по військових структурах, які не задіяні у військових зусиллях. Але якщо щось використовується для підтримки військових дій, як у випадку наступу на півночі та у Харкові, то це законна ціль.
But if it's supporting, directly supporting warfare, in the case of the offense uh, in, uh, in the north, uh, Kharkiv, then it's a legitimate uh, target.
Я не розумію, як це можна виправдати в свідомості Путіна. Я впевнений, що він спробує заявити, щоб публічно налякати західних політиків та громадськість, ви використовуєте свої системи на території Росії в повітряному просторі, і я буду вважати це нападом на Росію.
And it, it I, I can't see how it can, you know, uh, it, it can be justified in, in Putin's mind. I'm sure he will try to. He will say it in order to scare Western politicians and the public.
Однак він втратив цю легітимну підставу, використовуючи цю територію в повітряному просторі для агресії.
So, ah, if you use your systems inside Russian territory, I'll consider that attack against Russia.
Отже, ви знаєте, що сили, залучені до агресії, є законними цілями, і їх слід атакувати.
Sorry, you've lost the legitimacy of using that territory for the aggression.
Я не поділяю цю ідею ескалації, тому що це не ескалація, це пропорційна відповідь.
And, and so therefore, the forces involved in that are, uh, you know, unnecessary
Це цілеспрямовано і тому пропорційно, і цілеспрямовано по відношенню до наявної агресії.
Гордон Девіс, знову ж таки, нагадаю, це генерал-майор армії США у відставці. Він також поділяє думку інших аналітиків, з якими спілкувався Голос Америки, про те, що те, що зараз робить Росія на харківському напрямку, цей наступ – це спроба відволікти увагу українських збройних сил від інших напрямків. І, зокрема, також, щоб українці перекинули туди більше оцієї нової західної зброї, яка зараз надходить на передову. Давайте послухаємо і цю оцінку.
The first objective is to distract
Я думаю, що їх першочергова мета – відволікти та відтягнути сили та ресурси зі сходу та півдня, аби послабити лінію оборони і досягти своїх цілей в тому регіоні. Вони хочуть змусити українські сили обороняти Харків від цих нападів та, наскільки це можливо, змусити їх причепитися до одного місця, можливо, аби їх не можна було використати для посилення там, де вони можуть спробувати атакувати на сході та півдні. Однак є і інші завдання, наприклад, вони завдають ударів по українському населенню і демонструють свою здатність завдавати ударів по Україні майже безкарно через труднощі, які українські сили мають зі своїм власним внутрішніми боєприпасами для відсічі.
uh, almost with impunity.
Ще одна тема, яку Андрій Борис обговорив із Гордоном Девісом, це тема мобілізації. І генерал-майор армії США у відставці наголосив, що гарно відпрацьована систематична мобілізація дуже важлива для ефективності Збройних сил. Давайте послухаємо.
This is partially a problem from of Ukraine. It's partially a problem
Це частково проблема України, це частково проблема і для Заходу, тому що, говорячи відверто, пріоритетом України має бути виживання.
because, uh, uh, quite frankly, Ukraine's uh, priority must be to I think they need to think long term, and that means they can't uh, uh, rush to mobilize mass now when they need to think over a two, three, four-year period uh, maintain the manpower required for defense and ultimately counter-offense uh, to regain territory.
Я думаю, що їм потрібно думати в довгостроковій перспективі. А це означає, що вони не можуть поспішати мобілізувати населення зараз, коли їм потрібно передбачати все на два, три, чотири роки вперед, аби зберегти військову силу, необхідну для оборони і, зрештою, для протидії наступу, аби повернути території.
And so, um, you know, what they have to do is come up with a system that is equitable as it can be uh, to the, the men and women in Ukraine that are, you know, frankly, most affected by the future.
І тому вони повинні зробити, придумати систему, яка була б максимально справедливою для чоловіків і жінок, яким жити у майбутньому. Це боротьба нашого покоління або поколінь, і це за майбутнє України та майбутніх поколінь. І це буде наша жертва.
And I think from what I see, from what I hear, that they, they, they really have a sense of talk to from time to time, you know, it, it's
Але так має бути для всіх, хто зобов'язаний і придатний служити. Добре, що перейшли з двадцяти семи до двадцяти п'яти років.
you explaining to them, this is the fight of our generation and generation.
Але відверто кажучи, я вважаю, що віковий поріг має бути набагато нижче.
Це оцінка Гордона Девіса. Знову ж таки, це генерал-майор армії США у відставці. Більше думок, більше оцінок західних аналітиків і експертів, військових експертів ви завжди можете почитати на сторінках вебсайту, на вебсайті «Голоса Америки» українською. А також можете подивитися більше інтерв'ю із аналітиками на сторінці «Голоса Америки» українською у соцмережах, зокрема у Ютубі та Фейсбуці. Ми ж рухаємося далі. Напередодні ми знаємо, що також дуже багато галасу наробило рішення Міжнародного кримінального суду, а власне не рішення, а запит прокурора Міжнародного кримінального суду на те, щоб видати ордери на арешт прем'єр-міністра та міністра оборони Ізраїлю, а також лідерів Хамасу. Їх звинувачують у воєнних злочинах та злочинах проти людяності. У світі дуже по-різному відреагували на цю ініціативу, але у Сполучених Штатах обурилися, зокрема, тим, що до цього переліку, що разом із лідерами Хамасу також ордери на арешт хоче Ордери на арешт намагається отримати для міністра, для прем'єр-міністра Ізраїлю та міністра оборони, власне, прокурор Карім Хан. Хан. Більше поговоримо про це із моєю колегою Марією Уляновською, яка приєднується до ефіру просто зараз. Марія, привіт.
Вітаю, Юля.
Марія, отже, Сполучені Штати засудили цей запит прокурора Міжнародного кримінального суду. Чому і як відреагували інші країни?
Юлю, ну загалом, дійсно, це, цей запит прокурора Міжнародного кримінального суду, він викликав, викликав шквал критики в країнах Заходу. І хоча є країни, які ратифікували Римський статут, статут Міжнародного кримінального суду, і вони переважно погодилися з таким рішенням, США такою країною не є. США не ратифікували Римський статут, вони не є країною, яка визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Загалом, якщо говорити про опонентів цього рішення, і, зокрема, тут в Сполучених Штатах, то говорять про те, що суддя Хан використовує міжнародне законодавство як інструмент на службі у терору. Це є пряма цитата, і йому закидають те, що він прирівнює, по-перше, демократичну державу Ізраїль з в Сполучених Штатах визнаною терористичною організацією Хамас, чого не можна робити. На цьому наголошував прем'єр, перепрошую, президент Байден. Не можна застосовувати ось цей однаковий підхід. Крім того, державний секретар США розкритикував прокурора ем ка ес за те, що він навіть не надав Ізраїлю можливості провести внутрішнє розслідування. Хоча попередньо, коли велися перемовини між Ізраїлем і ем ка ес, Ізраїль говорив про те, що він готовий допустити прокурорів, прокурорів ем ка ес провести своє внутрішнє розслідування, навіть незважаючи на те, що Ізраїль не визнає юрисдикцію цього суду. А питання юрисдикції, зокрема, також є дуже важливим, тому що ні США, ні Ізраїль не є сторонами статуту цього суду, вони не визнають його юрисдикцію. Водночас Палестина, як псевдодержава, є, вона визнала юрисдикцію цього суду як спостерігач в ООН. І четвертий аргумент, на якому наголошують тут у Сполучених Штатах, що зараз це рішення Міжнародного кримінального суду, воно може поставити під загрозу усі зусилля щодо припинення вогню, повернення заручників і надання гуманітарної допомоги в Газі. Я нагадаю, що радник з нацбезпеки Білого дому Джейк Салліван перебував нещодавно із візитом на Близькому Сході, і за підсумками цього візиту сказав вчора Джон Кірбі, що вдалося майже дійти остаточного тексту цієї мирової угоди між Сполученими Штатами і Саудівською Аравією. І він також вчора наголосив на тому, що це рішення Міжнародного кримінального суду може зараз ці перемовини зашкодити їм. Крім адміністрації президента, також конгресмени засудили цей запит міжна... прокурору Міжнародного кримінального суду. За кілька тижнів до того, як відбулося це рішення, і були чутки про це рішення, навіть конгресмени а, Таким, таким чином погрожували е, пану Хану. Вони казали, що якщо ви націлитесь на Ізраїль, то ми будемо націлюватися на вас, ми вас попередили. І тепер сенатор Ліндсі Грем, це сенатор-республіканець, заявив, що разом із колегами в Конгресі вони будуть ініціювати а, санкції щодо Міжнародного кримінального суду. Якщо говорити про інші країни, то Чехія розкритикувала це рішення, Австрія та Сполучене Королівство хоч і е, погодилися з цим рішенням, але дали зрозуміти, що в них є застереження щодо цього рішення. Але, що цікаво, і Ізраїль, і Хамас е, назвали це рішення моральним провалом, прирівняння жертви до ката, і ні Ізраїль, ні Хамас не задоволені цим рішенням. Щодо прихильників, то вони говорять про те, що закон має бути рівним для всіх. Неважливо, чи це є терористична організація, чи це є демократична держава, всі мають виконувати закон, є правила ведення війни, і вони говорять про те, що і Ізраїль, і Хамас порушують ці правила.
Угу.
А, ну і, зокрема, багато правозахисних організацій підтримали це рішення, зокрема Human Rights Watch, а, і також такі держави, як а, Франція, Бельгія та Іспанія.
Угу. Марія, минулого року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт. Це аналогічний ордер на арешт для Владимира Путіна, російського лідера. І тоді Сполучені Штати привітали це рішення. Чому різний підхід і чи вплине це на співпрацю Сполучених Штатів із Міжнародним кримінальним судом по розслідуванню, власне, російських воєнних злочинів в Україні? І чи не впливає це якимось чином зараз така протидія нібито рішенню чи кроку ем, Каріма Хана, чи не підривається легітимність Міжнародного кримінального суду?
Юлю, це дуже цікаве питання. І вчора в, на всіх брифінгах і в Білому домі, і в Державному департаменті, і в Пентагоні ставили ці питання. Зокрема, Меттью Міллер вчора пояснив, що дуже є принципова різниця в цих двох позиціях Сполучених Штатів щодо е, такого ордеру на арешт проти Володимира Путіна і щодо такого ордеру проти е, лідерів Хамасу і Ізраїлю. Він сказав про те, що принципова різниця полягає в тому, що Ізраїль є демократією із механізмами підзвітності та розслідуваннями, і Ізраїль був готовий співпрацювати з ем ка ес. Росія до цього була не готова. І він наголосив на тому, що Росія не збиралася співпрацювати, не збиралася розслідувати воєнні злочини, скоєні власними її ж солдатами і головнокомандувачами. Тому тут, тут є ця принципова різниця, тому що Росія не є демократією. Крім цього, важливо, вчора заяву зробив Ллойд Остін, це міністр оборони Сполучених Штатів. Він заявив про те, що це засудження Сполученими Штатами рішення Міжнародного кримінального суду, потенційного рішення Міжнародного кримінального суду щодо Ізраїлю і Хамасу, воно ніяк не вплине на співпрацю Сполучених Штатів з Міжнародним кримінальним судом щодо розслідування воєнних злочинів в Україні. Він сказав, що будуть продовжувати цю роботу. Ну і також радник з комунікації в сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі також повідомив, що Сполучені Штати залишаються відданими своїй цій меті допомогти розслідувати воєнні злочини росіян в Україні, притягти росіян до відповідальності не лише в міжнародному, міжнародному кримінальному суді, а й в інших інституціях. Ну і також він пояснив, чому ж така різниця в цих позицій щодо рішення про ордер на арешт Міжнародного кримінального суду. Давайте його послухаємо.
Попри те, що ми не є членом М К С, США віддані допомозі Україні у її зусиллях документувати докази російських воєнних злочинів не лише для цього суду, а й для ряду інших міжнародних інституцій. Хочу нагадати всім, що справжня військова мета пана Путіна – вбивати невинних українських людей. Він навмисно націлюється на цивільну інфраструктуру з метою вбивства невинних мирних жителів, і це закладено в його операційну стратегію. Це не те, що робить армія оборони Ізраїлю. Звісно, ми не натякаємо на те, що було мало жертв серед цивільного населення. І ми продовжуємо говорити з ізраїльтянами про те, щоб вони були більш розбірливими, цілеспрямованими і точними. Однак солдати Цахалу не прокидаються вранці, не одягають свої черевики з прямим наказом іти вбивати невинних мирних жителів у Газі. І ще одна проблема полягає в тому, що ми не визнаємо юрисдикцію М К С щодо того, що відбувається у Газі.
Юлія, ну і щодо твого другого уточнюючого питання, щодо того, як це впливає взагалі на легітимність Міжнародного кримінального суду, якщо коротко, то впливає не дуже добре, тому що ця інституція визнана ста двадцятьма чотирма країнами, але вона працює на цьому суспільному договорі, що країни визнають юрисдикцію цього суду над найстрашнішими злочинами будь-де в світі. Це універсальна юрисдикція. І міжнародне, гуманіта... міжнародне право працює таким чином, що всі мають е, підкорюватися певним правилам. Те, що Сполучені Штати зараз підривають таким чином авторитет цього суду, говорячи, що юрисдикція щодо злочину геноциду чи злочинів проти людяності в Ізраїлі чи в Газі цей суд не має, це дійсно підриває авторитет, авторитет цього суду.
Угу.
Ну, ми також знаємо, що в дев'ятнадцятому році вже були проблеми в Міжнародного кримінального суду зі Сполученими Штатами, тому що тоді Міжнародний кримінальний суд хотів розслідувати діяльність американських військових у Афганістані, і тоді Дональд Трамп, тодішній президент, запроваджував санкції навіть проти суддів цього суду.
Марія, тільки одне коротке уточнююче запитання на сам кінець. Отже, ми знаємо, що прокурор подав запит на ордери на арешт. А чи відомо, коли очікувати рішення, чи все ж таки видадуть ці ордери на арешт?
Ну, тепер це процедурна така справа. Далі відбувається. Судді мають вирішити, чи вони погодять, погодять судді Міжнародного кримінального суду, мають ухвалити рішення, чи буде такий цей ордер на арешт. Зараз виглядає так, що більшість країн підтримують такий ордер на арешт проти лідерів Хамасу, але мають застереження щодо прем'єр-міністра Нетаньяху та міністра оборони Ізраїлю і закликають суддів уважніше придивитися до того, які рішення тут ухвалювати.
Марія, дякую тобі надзвичайно. Марія Ульяновська була на зв'язку зі студією. Ми говорили про крок прокурора Міжнародного кримінального суду щодо запиту на ордер на арешт для очільників Ізраїлю, але також для лідерів Хамасу. Дякую тобі, Марія.
Друзі, дякую вам за активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, також Черкащина вітає, Дрогобич, Луганськ дивиться, Кривий Ріг, Черкаси. А також пишуть із Києва ще раз, із Польщі дивляться. Якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково їх ставте. І є кілька запитань про Дональда Трампа. Це дійсно одна з важливих тем, яку ми сьогодні обговорюємо. Ми знаємо, що суд проти Дональда Трампа у Нью-Йорку перейшов нині у фінальну стадію. Прокурори і адвокати представили свої аргументи. Заключні виступи заплановані на наступний тиждень, але далі буде рішення за присяжними. Дональда Трампа звинувачують у сплаті великого хабаря порнозірці Стормі Деніелс напередодні президентських виборів дві тисячі шістнадцятого року, щоб вона не озвучувала публічно свою історію про стосунки із, із Дональдом Трампом. Більше про деталі цієї справи, на якому вона етапі та яке значення матиме для президентської кампанії, поговоримо з моїм колегою Юрієм Мельником, який приєднується до ефіру зараз. Юра, привіт.
Вітаю, Юлія.
Отже, які останні варті уваги події на цьому судовому процесі? Що привернуло твою увагу?
Ну, власне, судовий процес відбувався з середини е, квітня до тепер, і майже весь цей час свої аргументи викладала сторона е, прокурор, прокуратура, е, фактично обґрунтовуючи звинувачення проти Дональда Трампа. Вони викликали загалом дев'ятнадцять свідків, серед яких була сама Стормі Деніелс, е, актриса фільмів для дорослих, яка буцімто мала певні зв'язки з колишнім президентом Сполучених Штатів. І останнім часом свідчив колишній адвокат Дональда Трампа і людина, яка, так би мовити, вирішувала справи для нього, Майкл Коен. Це так, так званий зірковий свідок прокуратури, який фактично і був відповідальний за те, щоб здійснити оцю транзакцію, передати гроші від Трампа Стормі Деніелс, і на свідченнях якого фактично і був побудований весь цей кейс, вся, вся ця справа. Однак сам Коен, він така свого роду контроверсійна фігура, тому що він відомий тим, що він неодноразово брехав. Його також було засуджено за, за брехню, зокрема і за інші справи. Так, в якийсь момент Коен вирішив співпрацювати з слідством і піти фактично проти свого колишнього боса і е, свідчити проти нього, зокрема в е, цій справі. І тому багато чого в, в даному випадку в цій справі побудовано саме на його свідченнях, саме на тому, як він описує, як відбувалися ці транзакції. Нагадаємо, що загалом Стормі Деніелс отримала сто тридцять тисяч доларів за те, щоб не виголошувати деталі цього зв'язку, який вона буцімто мала з Дональдом Трампом напередодні виборів дві тисячі шістнадцятого року, адже за ем, За ідеєю кампанії Трампа це могло би дуже вплинути на його кампанію. Зокрема, Трамп непокоївся, що це вплине на, на жінок, які могли би просто бути менш схильними голосувати за, за нього. Однак цікавий такий, так, так, також такий момент, що з вчорашнього дня, коли прокуратури вже, прокуратура вже закінчила викладання своїх аргументів, почалися аргументи адвокатів Трампа, які викликали ем, в, тільки двох свідків, і, власне, їхня стратегія була в тому, щоб дискредитувати Коена, зокрема, показавши його людиною, яку, якій не можна довіряти, але адже справді він неодноразово брехав, вже брехав слідству, а також власноруч визнав під час цього процесу, що він крав гроші в організації Трампа. Так що от, от такі останні події, вони, вони привели, так би мовити, до кульмінації, яку ми маємо тепер.
Угу.
Цікавий, цікавий той, той факт, що справді майже п'ять тижнів відбувалися викладання аргументів прокуратури, і тепер буквально один або півтора дні виступав захист.
Угу. Ти вже розказав про те, як, власне, представляв свої аргументи, яку історію будували, власне, сторона обвинувачення, а також як адвокати спробували використати, власне, історію Коена для того, щоб дискредитувати ті свідчення і те, як він представляв цю історію. А як взагалі коментує цю справу Дональд Трамп? Тому що на певному етапі він коментував цю справу аж надто багато, а через що, власне, йому не дозволили, дали а, такі був заборона фактично на те, щоб він багато публічно говорив про цю справу. Але все ж таки, як він коментує її?
Ну, власне, Дональд Трамп взагалі спочатку хотів виступити як свідок у своїй власній справі. Це достатньо нетиповий крок, і зазвичай кажуть, що це може зашкодити людині, яка виступає на свій власний захист у справі проти себе. Але Дональд Трамп, який вважає, що цієї події, цього зв'язку з Стормі Деніелс взагалі не було, за його словами, його взагалі не було, він наполягав на тому, що виступить на, виступить на своєму процесі, на свій захист, адже, за його словами, він каже правду, тільки правду, і взагалі такої справи не існує, тому йому нема чого приховувати. Однак виявилося так, що останніми днями і останніми, можливо, пару тижнів Трамп трошки відійшов від такої риторики і врешті-решт вирішив не виступати на свій власний захист, очевидно зрозумівши, що це, можливо, піде йому не на користь. Але до того, звичайно, Трамп називав цей процес політично мотивованим, як і продовжує називати його політично мотивованим. Трамп не визнає себе винним в жодному з, зі звинувачень, які йому висунули. Він вважає, що це така, така свого роду, таке свого роду полювання на відьом, яке влаштували його політичні опоненти для того, щоб завадити його шансам стати президентом вдруге, адже ми всі знаємо, що він веде передвиборчу кампанію, змагається проти Джо, Джо Байдена в виборах президента, який відбудеться в листопаді цього року. Трамп також казав, що фактично немає можливості, не, не існує такої можливості, щоб він отримав справедливий суд у Нью-Йорку, адже Нью-Йорк ем, відомий тим, що там більшість людей голосує за демократичну партію, є прихильниками демократів, тому це був один з аргументів, який Трамп досить часто виголошував. І взагалі, звичайно, той факт, що Трамп мав бути на процесі, а за законами штату Нью-Йорк і за в даному випадку за в, ну, на, на, на цьому процесі Трамп мав бути присутній.
Угу.
Тобто він фактично втратив вже більше місяця, не перебуваючи на своїй кампанії і будучи змушений перебувати в, за, в залі суду і при цьому не маючи можливості говорити багато, не маючи можливості, можливості спілкуватися багато зі своїми виборцями. Тож, на думку експертів, це, в принципі, завадило його кампанії також. І
Та, але інші експерти також говорять про те, що все ж таки він використовував ті можливості, ті вихідні, які у нього були з цих судових засідань, все ж таки, щоб активно проводити свою кампанію і, зокрема, використовувати те, що відбувається у Нью-Йорку, зі, і з користю для себе.
невідомо.
І поки що, за даними, принаймні, опитувань, ми не бачимо, що це надто шкодить Дональду Трампу, але, знову ж таки, побачимо, як буде просуватися справа далі. Юрію, які наступні очікування від або наступні кроки у цьому судовому процесі, і як чого, власне, варто очікувати у наступні кілька тижнів? Ми знаємо, що двадцять сьомого червня заплановані перші дебати між Дональдом Трампом і Джо Байденом. Чи варто очікувати, що до того часу присяжні винесуть, власне, своє рішення?
Ну, власне, заключні аргументи захисту і прокуратури відбудуться наступного тижня, після чого журі присяжні будуть дебатувати як, як, цю справу і виносити вирок Дональду Трампу або, можливо, виправдовувати його. Ми не знаємо точно, скільки триватиме саме цей процес, але вже наразі відомо, що це не завадить Дональду Трампу, в принципі, брати участь у, у передвиборчій кампанії. Експерти вважають, що це не, не буде тим фактором, який може перешкодити йому в цьому, а також не може перешкодити йому в тому, щоб бути обраним президентом. Однак це вперше, коли стається такий випадок, що колишній президент Сполучених Штатів перед, постає перед кримінальним судом, то це свого роду така територія, яка ще невідома, не, не знана, і що буде після того, як завершиться цей процес, поки що важко прогнозувати.
Однак, як кажуть експерти, знову ж таки, це не повинно перешкодити, перешкодити Дональду Трампу ні брати участь у кампанії загалом, ні стати президентом, якщо його оберуть.
Угу.
Тож можна очікувати, що він проведе дебати з Джо Байденом в червні, як це заплановано.
Юрій, дякую тобі дуже. Юрій Мельник був на зв'язку зі студією. Говорили ми про те, що відбувається зараз на цьому фінальному етапі судової справи проти Дональда Трампа у Нью-Йорку. Дякую тобі дуже. Друзі, дякую вам за активність. Питає Тарас, чи є новини щодо використання американської зброї. Наразі новин немає. Позиція Сполучених Штатів лишається незмінною. Напередодні про це питали багато у міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. Він сказав, що все ж таки розуміння Сполучених Штатів, що Україна буде використовувати американську зброю на своїй суверенній території, включно із Кримом. Але якщо зміниться щось у позиції, до чого закликають і експерти, і колишні посадовці, то ми обов'язково про це повідомимо. Повідомимо. Стежте за веб-сайтом Голоса Америки, а також за сторінками Голосу Америки українською у соцмережах. Там лише перевірена, якісна, найважливіша інформація для України. Побачимося вже завтра. Приєднуйтесь також до ефіру Чистаємо двадцять другий. Брифінг повернеться до ефіру вже в середу. Там побачимось. На все добре. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.